Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія NavifarmTech. Ми знаходимося біля Переяслава-Хмельницького господарстві, де є багато техніки, вже з якоюсь навігацією, на деякій техніці немає. І от у нас є трактор NewHolland T5110, який працює з оприскувачем. Оприскувач 40, 24-метровий, на 7 секцій, працює з Bravo 400. Прийнято рішення клієнтом встановлення автопілота на даний трактор на RTK-сигналі по-любому, тому що це оприскувач. Встановлено сюди комплект японського автопілота Topcon VLS з електрорулем, монітором, антеною на RTK-сигналі з двохсімочним двохмодульним RTK-модемом. Що це нам дає? Це дає точність, дає повторюваність, дає віддалений доступ, вигрузку на хмарне сховище, обмін, синхронізацію між тракторами. Тому що в господарстві ще є другі малі трактори, які працюють з аналогічними оприскувачами. Відповідно, потрібно, щоб там синхронізувалися лінії і працювало все коректно. Відповідно, отака сьогодні перед нами стала задача. Приїхали, 2,5 години витратили на встановлення, поїхали в поле, показали. Механізатор задоволений, до цього не працював з автопілотом, тільки стояло Bravo 400. І, до речі, наступним кроком буде, так як у нього вже включення секції є, щоб нічого не переробляти, то ми на Bravo 400, там на даху стоїть антенна Navitel. Ми замість тої антени передамо з нашої навігаційної системи координати на монітор Bravo 400 для того, щоб він сприймав RTK сигнал, а не брав з антени дані, тому що механізатор каже, що в нього постійно зміщається замальовка, лінії, то секції не там, де потрібно, відключаються. А так як на ньому стоїть наш автопілот японський на RTK сигналі, у нас є на кабелі вихід NMEA, тобто ми можемо віддати координати на будь-яку навігацію, відповідно, той монітор рідний буде відключати секції по нашій навігації. І не буде в нього ні зміщення, ні лінії не будуть пливти, ні замальовка, і будуть секції відключатися там, де потрібно. Тому, друзі, якщо у вас стоять схожі задачі, а такий трактор схожий, чи це МТЗ, чи імпортний трактор малий і прицепний оприскувач, є у кожному господарстві. Значить, у вас такі потреби є, звертайтеся до нас, ми приїдемо, продемонструємо, покажемо, встановимо, для того, щоб ви наглядно бачили, в чому відмінності, в чому різниця нашої навігації японської і інших виробників, там дешевих або там недешевих. Тому, друзі, звертайтеся у всіх наших месенджерах, ми з радістю будемо з вами співпрацювати. Тому до зустрічі!